Північ Бахмута, що ми спостерігаємо тут? Власне, район Парасковіївки, Красної Гори – це, мабуть, найбільший успіх за минулу добу з боку ворога. Далі у нас йдуть північні околиці Бахмута, де було просування росіян в минулі декілька діб, але воно не розвинулося. Станом з двадцять четвертого на двадцять п'яте є фактично невелике просування в районі вулиці Патріса Лумумби, неподалік від заводу. Далі рухається на захід ворог. Це просування приблизно на триста-чотириста метрів до півкілометра. Як пишуть автори саме проекту Deep State, що захопили будинок через дамбу по вулиці Лумумби. Це саме оця ділянка, ось тут дамба у нас розташована. От саме я зараз ще раз точку тут поставлю, щоб ви бачили, про яку ділянку йдеться. Тут пере... перекрита річка, так фактично дамба перегороджує річку, утворюється такий ставок, водосховище. І тут захоплено будинки біля цієї дамби. Зараз пункт важливий, ключовий, оскільки ворог намагався вже давно перетнути ці водні перешкоди. Ось зараз їм це ніби вдається зробити. Однак це не головна дамба у Бахмуті. Я нагадаю, що на півдні є е, інший район, який називається теж Дамба. І тут теж йдуть бої впритул до ось цього е, водосховища, до цього озера по річці Бахмутка. Це йдеться про притоку Бахмутки, яка впадає справа в річку із, зі сходу. Отож, йдеться зараз про бої на східних околицях міста Бахмут. Крім того, на півдні в Опитному так само дуже непроста ситуація. Опитне окуповане, звідти ворог рветься на південній околиці Бахмута, і бої тривають вже там. Ну а ще нижче, ще далі на південь у нас Кліщіївка, де найбільш жорстокі бої продовжуються і де ситуація надзвичайно складна. Що пише один із військових оглядачів Мирошников, який веде свій телеграм-канал, часто пише саме про гарячі точки. По Бахмутському напрямку гарних новин не маю. На орки змогли продавити Кліщіївку та Опитне. Бої тепер у балках в районі каналу в напрямку Іванівського. Це про Кліщіївку йдеться. Отже, від Кліщіївки до Іванівського у нас по прямій тут п'ять кілометрів, трохи більше. От ворог прорвався за Кліщіївку на ось ці висоти за селом, які були лінією оборони, і зараз тривають бої в цих балках на підходах до Іванівського. Іванівське в нас вже розташоване на трасі Костянтинівка-Бахмут, тобто це найважливіший логістичний маршрут на Бахмут. Зараз ми альтернативні маршрути розглянемо з вами коротко, але вже докажу про Бахмут, що в самому місті відбувалося. Тут росіяни пишуть теж про свої успіхи в Кліщіївці, що просування до Іванівського вагнерівців відбуваються. Теж нагадують нам про важливість Іванівського і траси на Костянтинівку. Нам нагадувати не треба, ми і так знаємо. Траса ця Ен тридцять два або Аш тридцять два, вона тут ключова і дуже важлива, жовтим кольором вона позначена, якщо хтось поки не помітив. Бачимо, йде вона через місто на Іванівський, тоді в бік Костянтинівки.
І так само залізничний вузол у Ягідному став зараз, став зараз ціллю окупантів від Підгороднього. Вони намагаються туди прорватися. З півночі їм це не вдається зробити, але спроби продовжуються. Бачимо, до Ягідного ще залишається якась відстань, тому насправді так, залізниця від Бахмута йде через Ягідне, туди на північ, вверх до Сіверська, в той бік. Отож, бої тривають за логістичні шляхи, попри те, що біля Бахмута загострюється ситуація з усіх боків. Місто відвідав командувач сухопутних військ українських генерал Олександр Сирський. Фото з ним сьогодні з'явилося у публічному доступі, у звітах Генштабу, у звітах наших сухопутних військ. Сирський безстрашно відвідав найгарячішу точку на фронті зараз, підтримав наших бійців, проінспектував ситуацію, ознайомився з нею. І, власне, такі візити, вони посилюють оборону Бахмута. Оборона Бахмута продовжується. Ситуація в Кліщіївці, мабуть, найбільш загрозливою зараз залишається для цього району. Отож, які ще є об'їзні шляхи, окрім, окрім саме траси з Костянтинівки, можемо поглянути зараз на карті. До Іванівського ворогу залишається три кілометри приблизно, тож бої йдуть на підступах до цього села. Окрім цієї траси, є ще об'їзд із Часового Яру. Ось у нас місто Часів Яр зараз на екрані з'явилося. Воно поблизу цієї траси, жовтим кольором позначеної, тридцять другий номер цієї траси, нагадаю, Ен тридцять два. І, відповідно, є паралельна дорога із Часового Яру, така місцевого значення, от через поля і села до Хромового, а звідси вже до Бахмута. Тобто можна фактично безпечнішу дистанцію зберігати від обстрілів, це ще три кілометри приблизно об'їзду, ще три кілометри дистанції, власне, від Кліщіївки, від Іванівського. Це дає певний запас, певну можливість саме підвозити до Бахмута і боєприпаси, ротацію, і вивозити, забезпечувати ротацію, вивозити поранених тощо, це все важливо. Ну а Ягідне – це так само важливий населений пункт, оскільки там не лише залізниця, а і дорога, яку росіяни не захопили. От зараз бої біля Підгороднього тривають, а тут можна об'їжджати саме трасу, Слов'янську або Харківську трасу, яка веде в бік Парасковіївки і Красної Гори. І тут є поворот, от, е, село Берхівка, Ягідне, можна користуватися цими дорогами, щоб знову ж таки з півночі заїхати в Бахмут, так само щось привезти, вивезти звідси. Отже, це дві дороги життя, які в цьому районі зберігаються. Що ж, далі рухаємося до інших районів. Оглядаємо Авдіївку. В Авдіївці знову ж таки нові штурми Красногорівки продовжуються. І тут ситуація, мабуть, найбільш загрозлива серед всіх напрямків ворожих штурмів в Авдіївці. Від Новоселівки другої ці атаки продовжилися і минулої доби. Просування ворога, на щастя, не зафіксовано через завдяки от саме героїчній обороні наших захисників на цьому відрізку. У Кам'янці так само ворог продовжує атакувати. Це два таких напрямки з північного боку, з північно-східного, і Водяне, Опитне, нагадую, залишаються, як і Спартак, з південного боку гарячими точками. Тут аж три таких відрізки, де ворог намагається прориватися, рухатися на Авдіївку. Крім того, з Пісків на Невельське, на Первомайське так само наступи тривають. В Авдіївці просування ворога не зафіксовано, а ось Вугледар, який південніше від Мар'їнки. Мар'їнку сьогодні знову ж таки пропускаємо, не оглядаємо. У Вугледарі є зміни, ворог тут активізувався. І тепер не Павлівка стала епіцентром подій, а, за, а східніше від Павлівки є село Микільське, де ворог раптово завдав удару. Ну, там вже і раніше були спроби атаки, навіть було пере, перетнули вони тут річку Кашлагач, бачимо. От такою була ситуація до того, як відбулася нова атака, нова спроба прориву. І от станом на сьогодні ми бачимо, що тут сіра зона впритул вже до Вугледару з'явилася, отже бої тривають в цій лісопосадці, напевно, так її варто характеризувати, цю територію зеленим кольором позначену. І тут в полях від Микільського теж ворог просунувся трохи на північ. Просування це не таке велике, але бачимо, що до Вугледару тут теж не так багато. От від Микільського по прямій це три кілометри, навіть менше. І бачимо, що просування ворога ми фіксуємо за минулу добу. Отже, тут Микільське – це один напрямок удару. Так само раніше ворог намагався прориватися з Солодкого на Новомихайлівку. І також Павлівку теж не скидаємо з рахунків. Звідси ворог буде намагатися так само прориватися. Це точно, намагаючись Вугледар обійти із двох боків. Знову ж таки, ударним кулаком росіян, окупантів тут залишається морська піхота, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яка раніше була задіяна у боях за цей район. От зараз в дачах, в районі дач біля Вугледару, власне, прорвалися окупанти і пробують вони просуватися на Вугледар. Вугледар також дуже активно обстріляли з артилерії, оскільки намагалися там намацати українські позиції цією артилерією. Було пошкоджено понад сорок будинків за минулу добу. Це свідчить про інтенсивність обстрілу, тим паче, що Вугледар не таке вже й велике місто, доволі компактне і маленьке.